Привіт! Сьогодні у нас розпаковка з сайту Reserved з Польщі. Дякую, що подивилися мої попередні відео. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, що вам подобається або не подобається. Так, давайте дивитися, що в нас тут є. Як завжди, запаковано воно дуже гарно. Мені так подобається, коли Reserved так пакує. Так, у нас знову знижечка десять відсотків, але це тільки на нову колекцію. Якщо комусь треба, пишіть в коментарях, я вам відправлю цей промокод на замовлення. Так, сьогодні в нас три позиції. Почнемо ми зі светрику. Це в нас такий гольфік з такими рукавчиками, дуже гарний. По якості він неймовірно м'якенький. Мені дуже подобається. Навіть, я би сказала, як кашемір. Ну, явно, що це не кашемір. Ми його брали на розпродажі за триста гривень. Але мені він дуже подобається. Якість просто бомба. Я для вас залишу в описі а, всюди силочки на товар, який я беру. І цей светрик я дуже рекомендую, бо він неймовірно приємний до шкіри. Так, далі дивимося, що в нас є. Так, це в нас джинси. Джинси в нас моми. Якість мені подобається. Ну, такі джинси, джинс, вони не тянуться. Так, це у нас розмір сорок. Super High Rise. Я також залишу для вас ссылочку на ці джинси. Вони мені дуже подобаються. Колір не чорний, трошки такий світліший. Гарний колір і по якості мені подобається. Так, дивимося, що в нас в цій коробці. Так, тут у нас такі сліпончики. Сліпончики у нас за триста п'ятдесят гривень вийшли на знижечках. Тут такі вони тряпчані. Це тридцять дев'ятий розмір. На літо буде дуже Зручно ходити, не парить. Так, і зараз ми подивимося, чи виймається стілечка. Ні, стілечка тут не виймається, тому я вам не покажу. Але вони мені подобаються, дуже гарні, легесенькі, вони дуже-дуже легесенькі. Дякую, що дивитесь мої відео. Па-па і до нових зустрічей!